Декілька слів про дружбу. Я особисто маю два терміни – це товариші і друзі. От у мене особисто товаришів дуже багато, десятки, наприклад, а друзів у мене декілька. І чи можлива дружба з дитинства? Мені повезло, у мене відповідь так. Але я тепер розібрався, чому так. Діло в тому, що дружба на чомусь має ґрунтуватися. І в дитинстві вона ґрунтується, знаєте, на іграх, на те, що ми за однією партою сидимо, наприклад. А потім виявилося, що ми роз'їхалися в інші населені пункти, ми перестали дружити. Ну, значить, це на таких поверхневих речах вона держалася. А от є рідня по крові, а є рідня по духу. І інколи рідні тобі по крові можуть в дійсності бути для тебе чужими людьми, і в тебе мало що з ними спільного є, і немає про що поговорити, а коли зустрілися, то сидимо і мовчимо. А є рідні по духу. Так от, ця справжня дружба – це рідні душі. І це не тільки в коханні, знаєте, дві половинки, він і вона, рідні душі, дві половинки стають одним цілим. Це в хорошому сенсі слова ота справжня чоловіча дружба. Думаю, що, можливо, є і жіноча, можливо. За жінок не буду говорити, хай жінки самі за себе скажуть. Но у мене оця чоловіча дружба є. І вона в цьому плані, я, знаєте, дуже багата і дуже везуча людина. Тому що у мене по сьогоднішній день залишилися, їх було троє моїх друзів з дитинства. Зараз залишилося їх двоє, тому що один уже на небесах. Але ця дружба в дійсності дуже цікава. Вона почалася зі школи, із сусідства по одному і тому самому будинку. З одним товаришем ми проживали, з одним другом ми проживали в одному будинку і почали дружити, не дивлячись на те, що він старший за мене. А з двома іншими я почав дружити в школі з першого класу. Дружив з багатьма, чи товаришував з багатьма, але саме цікаве, що потім все повідпадало. А от по сьогоднішній день ця дружба залишається. Вона не є така, знаєте, якби показова. Ми не зустрічаємося там раз на тиждень, бо ми живемо в різних населених пунктах. Але ми обов'язково зізвонюємося там, 5-7 разів на рік. Ну, здається, небагато. Але саме основне, що ці розмови є потребою. Зізвонитись, привітати з днем народження і не забути про цей день народження, із святами, просто перезвонити, поспілкуватися, чи поспілкуватися і допомогти один одному. Тобто воно пройшло випробування роками, і що ще характерно, що завжди є про що поговорити. Чи по телефону, чи коли зустрілися рідко вживу. Зустрічаємося так само вживу. Тобто ми стільки років підтримуємо ці стосунки. І от це дружба, та, яка рідні душі, знаєте, от по духу. Це те, що щось таке навіть не можна пояснити словами, це якась внутрішня, це <laughs> родство, це рідність, така, знаєте, ну якби симпатія. Завжди цікаво, завжди приємно. І після такої спілкування, після такої зустрічі ти завжди маєш такий, знаєте, якби плюсик. Ти завжди маєш покращений настрій, ти маєш хороші відчуття.
Це те, що стосується дружби з дитинства. Так що дружба з дитинства можлива. І на завершення ще хочу сказати, дружба можлива в будь-якому віці. У мене є такий приклад, мій особистий приклад, і він уже повторився два рази. Коли я потоваришувався у віці там після 60, наприклад, років. Так от стоїть питання, що я думав, що дружба зав'язується, знаєте, там в дитинстві, молодості, там в інституті. А виявляється, вона і в зрілому віці може бути, коли ми доволі самодостатні вже, ми такі, що не потребуємо нових контактів, ми не потребуємо цього нового спілкування, нових товаришів. А воно так виходить, що Господь оці рідні душі між собою зводить. Але тут ще питання, що це явище не тільки існує, але ще для мене особисто цікаве питання, а чому це явище існує? <laughs> Знаєте, чому Господь між собою зводить оцих людей, які крокують десятки років плече в плече по житті і стають справжніми друзями, цими духовними братами. Це дійсно це духовне братерство. І ще раз говорю, що воно дуже тепле, дуже позитивне, дуже конструктивне, надихаюче, і це завжди збагачує. От я чому говорю, що я в цьому плані багата людина, і всім, хто зараз мене дивиться і слухає, я щиро бажаю відновити ваші дружні стосунки з тими людьми, кого ви відчуваєте в своєму серці як своїх друзів. Якщо ви їм не дзвонили там рік, чи 5, чи 10, позвоніть, поспілкуйтеся, ви нічого не втратите, тому що справжня дружба, вона не притихає і не пропадає з роками. Вона все рівно існує, все рівно існує. Ну, щиро бажаю вам віднайти нових справжніх друзів, і хай Господь вам в цьому допомагає. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний, дякую.